Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, від яких зон я чекаю, що біткоін відіб'ється і продовжить свій ріст. Поговоримо про макроекономічні дані, які вийдуть завтра. Це одні з самих важливіших даних, за якими потрібно слідкувати. І в кінці нагадаю про ончейн, який в нас є ще запас росту по ринку, виходячи, виходячи з ончейн аналітики. А мене звати Ростислав, я фінансовий аналітик, спеціалізуюся на циклічності і психології ринку. Давайте перейдемо на графік. На графіку ми бачимо біткоін і нагадаємо, які структури в нас були донедавна. А саме в нас, поміняємо колір, такий. О. В нас кожен наступний хай по ринку був нижче. І кожне наступне дно по ринку також було нижче. Кожний раз. Тобто це був класичний несхідний тренд, про що я вже не раз говорив. Но що відбулося донедавна? Недавно, вірніше, ми бачимо ось цей пік, і він явно перебиває минулий хай. Тобто структура от, була зломана, друзі. Хай перебитий. Подібна ситуація в нас є і з дном. Бачимо ось дно і ось попереднє. Тобто також було перебито. Це говорить не про те, що структура в цьому місці якраз була зломана, і зараз ми бачимо зародження нового висхідного тренду. Іменно зараз, друзі. І виходячи з того, давайте проаналізуємо, де саме може бути в нас відскок по біткоїнам. Бо ми бачимо доволі сильне зниження, це зв'язано з геополітикою, але хочу замітити, що реакція вже не така сильна, яка була три місяці назад, два місяці назад, коли полетів вперше ракети, реакція ринку була набагато сильніша. Зараз ринок вже так не реагує. Це говорить, по-перше, що вже ці події є закладені в ціну, і ринок вже привик до такого перебігу подій і показує вже свою силу. Окей, виходячи з патернів розвороту, для того, щоб підтверджувати, для того, щоб тренд далі був валідний, нам потрібно перебивати попередній, отже, оцей хай, тобто таким чином у нас повинен бути ріст.
Кожен наступний хай повинен бути вищий. І відповідно з дном, з кожен наступне дно повинно бути вище. Це нас говорить, так і працюють ринки, тобто ринки не ростуть ось однією лінією і вони полетіли. У нас є зигзагоподібний рух, і головне, щоб в нас зберігалися ці паттерни, тобто кожні піки, кожні екстремуми, верхні і нижні, були вищі за попередні екстремуми, друзі. Виходячи з тої логіки, в нас є рівень п'ятдесят чотири тисяч, відповідно, ось, нижче цього рівня нам опускатися не можна, бо якраз це і зламає вже початок висхідної структури. Но запас ходу у нас доволі великий, тобто у нас ще є зниження на одинадцять відсотків. І ти скажеш, ну, це доволі така елементарна аналітика, Ростислав, не вартувало було навіть записувати відео для того, щоб нам це розказати, бо це, ну, доволі прості і зрозумілі речі. Тому давайте в цьому діапазоні знайдемо паттерни, які будуть говорити, що розворот можливий набагато швидше. І почати я хочу з паттерна три свічки. Ось, друзі, зараз я виділю взагалі цю зону, від якої я чекаю розворот. Ця зона. І хочу звернути увагу на ці три послідовні свічки. Це якраз паттерн трьох свічок. Ось як він виглядає. Тобто у нас є висхідний тренд, три свічки, які подібні за собою з невеликими тілами, з невеликими тінями зверху і вниз, і розворот. Це є буліш, тобто бичачий паттерн, і навпаки, тобто дзеркальний, це є в нас паттерн ведмежий. Тобто ви можете пошукати паттерн трьох свічок, є маса інформації. Ну, якраз в цій структурі я бачу цей паттерн. Щось подібне ми бачили ось тут. Я виділив три свічки, вони подібні за своїм розміром, з невеликими тінями, і бачиш, ми отримали ріст. Це є перша оця зона, це доволі, скажімо так, сильна зона проторговки. І, звісно, наші E M A. Ось. Ми не дійшли до E M A, але все ж таки це є завжди двохсотденна E M A, доволі сильна зона, від якої можна очікувати вже реакцію. Тобто, в цій зоні я бачу, перше, цей паттерн трьох свічок. Да, він не сто відсотків відпрацьовує, але сумарно він перекривається із двохсотденної E M A. Виходячи з того, я можу сказати, що це є доволі сильна зона підтримки. Тобто це вона є набагато вища, чим з таким доволі банальним технічним аналізом, екстремуми, кожні наступні екстремуми вищі. Плюс, якщо ми продовжуємо горизон-, цей горизонтальний рівень, Ми бачимо, що він доволі валідний. Багато разів ціна давала реакцію від того, від цього рівня. І ми отримали, це була зона підтримки. На сильному імпульсі цю зону було пробито. Не раз я говорив, що сильні зони, сильні горизонтальні зони пробиваються на імпульсі. Деякий час він був зоною опору, і це в нас якраз збігається з двохсотденною Е М А. Знову на імпульсі ми вийшли з цієї зони і бачимо, яка, який сильний масив проторговки в цьому рівні. Тобто це в нас є рівень шістдесят п'ятсот, п'ятдесят вісім двісті. Як двісті. Якраз від цього рівня я і очікую реакцію, і з великою долею ймовірності ми ще побачимо ось таку структуру. Розумієш, від цього рівня. Це з більшою долею ймовірності. Так, хвости на денному таймфреймі, хвости можуть заходити і нижче. Але закриття дня я очікую з більшою долею ймовірності все ж таки від цієї зони. Повторюся, це доволі сильний горизонтальний рівень. Бачимо, наскільки часто була проторговка, двохсотденна Е М А і, як, скажімо так, вишенька на торті, маленький плюс — це якраз і це трьохденний паттерн. Но основний і базовий рівень, від якого якраз буде залежати, чи ми продовжимо висхідний рівень, чи висхідний рух, чи ні, це є п'ятдесят чотири двісті, тобто не перебити нижче від попередніх, друзі, мінімаль від е, нижнього екстремуму. Тобто, підсумовуючи, з великою долею ймовірності, я чекаю ось таку реакцію. Ось так. Тобто ми зайдемо і заколимо цей сильний рівень, але висхідний тренд в нас завершиться. Це що по біткоїну. Далі. В нас в завтра, четвертого числа, вийдуть дуже важливі дані, а саме дані по безробітті в США. В своєму попередньому відео на каналі, яке називається «Інфляція», знайдеш. Я детальніше обговорив і пояснив, чому дані по інфляції зараз це самі важливі макроекономічні дані, і за якими потрібно слідкувати. І якраз там були дані, що чотири і чотири відсотки це є червона лінія, за яку не можна виходити. Тобто чотири і чотири відсотки безробіття в США. Це є червона лінія, ну, знову ж таки, на попередньому відео я більш детально розказую, чому це важливо. І якраз бачимо, що у нас є прогноз чотири і два, і завтра ми дізнаємося, який насправді буде прогноз. Якщо чотири і два це нейтрально позитивний, чотири і один це супер, ринок відреагує доволі позитивно і зеленими свічками, чотири і три це є все рівно окей, бо це є нижче чотири і чотири. Треба запам'ятати оцей дані чотири і чотири відсотки. На них треба дивитися. Не вище чотири і п'ять це буде вже погано і взагалі тоді продовження росту буде під великим питанням, бо це буде великим сигналом про початок рецесії. Ну, знову ж таки, більш детально подивитися в відео на моєму каналі про рецесію. Завтра вийдуть ті дані. В своєму телеграм-каналі я напишу, які вийшли дані і як ринок на ці дані відреагував. Тому, якщо ти хочеш слідкувати за важливими макроекономічними даними, за моїми ідеями по ринку і за моїм публічним портфелем, який я веду в телеграм-каналі, на якому вже є доволі непоганий плюс, підписуйся, посилання є під цим відео. Окей, ми зрозуміли, чотири і два, чотири і чотири це і верхня червона лінія, тому все окей. І давай на кінець відео подивимося все ж таки, який у нас є запас росту по біткоїну, ну взагалі по цілому циклі, виходячи з ончейн аналітики. Ось це мій дашборд, це ті метрики, за якими я щоденно слідкую. Зараз у мене вже є, до речі, відео по метрикам на каналі, можеш також знайти, які ончейн метрики, які там є запас ходу, і як їх правильно інтерпретувати, і як їх правильно читати. Ознайомився на відео. Ну, хочу тобі показати е, NUPL. Ось він. Давай перейдемо на окрему сторінку. Це є е, NUPL Long Term Holders. Тобто, ну, розумієш, тих, які тримають свої монети більше сто п'ятдесят п'ять днів. Ось. сто п'ятдесят п'ять днів вони переходять в категорію вже Long Term. Візьмемо ес ем а п'ятсот днів, п'ятдесят днів для згладжування. І бачимо, кожен пік, кожний пік, NUPL заходив в зону ейфорії. Ось він. Кожен на піку ринку, ось, він заходив, тобто NUPL заходив в зону ейфорії. Кожний раз. Пік е, ейфорії. Зараз ми в зоні віри, і до зони ейфорії в нас ще є доволі, доволі багато відстані.
Хоча б до попереднього разу, коли ось у нас є попередній пік, ти розумієш мінімальне значення, ось воно. Який в нас ще є великий запас ходу, щоб дойти хоч як мінімум до, мінімаль... до попередніх значень. Так? Тобто це говорить про те, що запас ходу, виходячи, ну, всі метрики, on-chain метрики показують, що запас ходу є ще доволі великий, але ну він саме наглядний для відео на YouTube, бо він гарно в кольорах, зрозуміла структура і логіка цього, цієї метрики, і легше на ній пояснити взагалі якраз цей потенціал росту. Тобто розумієш, що ми так чи інакше повинні зайти в зону ейфорії. Запас ходу ще є великий, і саме цікавіше нас чекає вже в найближчий час, друзі. В найближчий час ми побачимо вже підтвердження розвороту на біткоїні. І саме цікавіше почнеться вже в найближчий час. Окей, це все, що я на сьогодні хотів вам донести. Підпишися на цей канал, постав вподобайку, напиши питання, можливо, у тебе виникли по ринку. Я з радістю відповім, вас поки небагато, тобто є можливість всім відповісти. І цією активністю ти поможеш алгоритму YouTube показати, що існує такий прекрасний канал, як Анатомія БІТКОЇНА, щоб мою роботу побачив якомога більше людей, якщо ти вважаєш, що моя інформація буде корисна іншим. На тому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.